Вже рік минув? Та ні, вже 9 років триває ця жорстока боротьба. У небуття полинув мир і спокій, країною поширилась журба. В одну хвилину день змінився ніччю, червоний сніг упав на колоски. Це скінчиться, ніщо не буде вічним. Так день за днем спливають вже й роки. Неначе стихло? Ні, ще гірше стало. Вінчає смерть частіше в небесах. Вже 9 років. Тобі, враже, мало? Ти думаєш, що нас зупине страх? Чи впадемо з мольбою на коліна, чи станемо, як ті твої раби? Чи ти дурний, не бачиш, Україна ні перед ким не схилить голови? І щоб тобі там, враже, не ввижалось, і скільки б не лилась твоя брехня, та ця країна вільна, не зламалась, за 9 років все ще не твоя. Я вірю, що твоєю і не стане, осяє путь їй слава перемог. Все скінчиться, кінець таки настане, за нами правда, враже, з нами Бог.